Ай, у нас тут черговий не гайд. Цього разу я вирішив пограти Burning Arrow. Чогось. Поїхали, покажу, як це виглядало. Вирішив якось я пограти цим Burning Arrow. Ми там говорили щось про snipe skill, який він там щось то чи багований, чи не багований, я потім про це детальніше буду розказувати. Але snipe skill – це скіл, який використовується для Burning Arrow, щоб single target робити. Ми натягуємо його і робимо пів. Він перетворює будь-який лук skill в channel skill типу Scourge Arrow, що робить, що там великий один hit. Якщо ви натягнете його на максимум, ну, вам треба його ченнелити до семи стадій, і робиться великий hit, який накладає великий ignite. Що звучить прикольно, проблема в тому, що треба стояти і натягувати його на босах, а не всі боси це дають. Я старався тут трохи лайфа назбирати, якісь там endurance charge, щоб це не вмерти, поки стоїш натягуєш, але все одно. З дефенсами цього чара було не дуже well, було багато евейжена і трохи лайфпула. Щоб було окей, я уберив пару убив, tier сімнадцять побігав нормально, в принципі нормально, але як можна замітити, life інколи дергається. Але оскільки евейжена багато достатньо вийшло якось, то life дергається, але не вмираємо до кінця, бо там щось евейдиться, і фласочка хілить, і бам-бам, і нормально. Я кажу, в цілому білд вийшов непоганий, клірить весело, це Ignite пролів білд з луком, тобто ви пуляєте проджектайли, вони ігнайтять, тім або ігнайтять сусідів, і так далі, і так далі, і все згорає, все весело, все зелене, by the way, зелений ignite це фласка робить, кому цікаво, Cindersoul Urn робить, що Ignite робиться зеленим. Мені подобається, кому не подобається, не використовуйте фласку. В цілому білд, кажу, я сильно його рекомендувати не буду, того що playstyle достатньо специфічний, особливо це на босах, що вам треба стать, натягнути пів, пробігти, стать, натягнути пів, пробігти. І в такому дусі. Плюс достатньо багато проблем у цього білда було. Так що я не, не можу його, скажімо так, з чистою совістю рекомендувати, що ось беріть і грайте. Такого типу білд, ну, можна зробити, тільки якось може чуть по-іншому. Я це робив на стіонці, там, потім скажу причини, там я використовував новий рінг, який там скелився по-смішному, того є стіонка. На елементарісті, може, це було б краще, у вас би було, мабуть, разу півтора чи два більше демеджа, і тоді, може, було б простіше гралось би. Але я вирішив ось так, і, в принципі, получилось. Але є недоліки, що я не буду казати, я не люблю байтити людей на фігню. Ignite білди — це завжди веселий clear, то що пролів — це кльова штука, і лук Ignite — це кльовий clear помножений на кльовий clear. Так що, кому хочеться побластити мапки, це весело, боси убить може. Tier сімнадцять фармить, ну може, але чуть-чуть може інший сетап якийсь придумати вам зробити. Поїхали тоді, покажу, як я це робив уже і чого це сціонка. Ось такий от у мене character. Такий от він гарний, робить пів-пів інколи і робить отакі штуки. Не лякайтесь, це була рука skill, це я потім скажу. Рука достатньо важлива тут була.
Будував я цього чарактера навколо нового такого рінга. Мені просто ідея прийшла в голову. Я кажу, що мені здається, елементалістка без цього рінга, просто елементалістка стандартна з луком, якимось пів-пів робить і ігнайтить, буде сильніший білд, але мені захотілося так, і ось такий рінг. Дивіться. Що він робить? Все це там моди, якісь там демеджі, резисти, останній рядок. Increase Reduction to Fire Damage аплається до ефект аура фаєровських скілів, як п'ятнадцять відсотків валує. Що це значить? Де у вас є Fire Damage десь на дереві? Ось тут в мене є Fire Damage, кластер такий я зробив, побачите потім. Оці шістнадцять відсотків Fire Damage буде працювати як ефект аури на п'ятнадцять відсотків цього Fire Damage. Тобто, скільки це там шістнадцять на п'ятнадцять, це десь два аура ефекта для ангера дасть оцей нодик. І я стакав цих Increase Fire Damage в кучу. Відповідно, я зробив такий кластер на тридцять п'ять ефекту з Fire Damage для цього. Ну, можна не тридцять п'ять ефекта, можна двадцять п'ять ефекта, це просто чуть менше буде. І дешевше раз п'ять, то що цей кластер стоїв трохи. Ну, я його сам зробив, але він мені нормально обійшовся. І це одне місце, де я Fire Damage кучку знайшов, друге місце, де я знайшов кучку Fire Damage, і чого я був з Ціонкою, того що ось тут оці круги страшні. Хто не знає, як Сціонка працює і як неї абузить, ось такі круги в неї є. Що це робить? Є такий jewel, почнемо з нього, Light of Meaning. В цьому радіусі кожен jewel, кожен нодик, який ви клікнули, дає вам, крім того, що він дає, наверх ще шість Fire Damage. Ось. Був Suppression Evasion, стало шість Fire Damage. Був Resist, стало Resist і Fire Damage. І кожен нодик, який ви клікнули, дав вам Fire Damage. Це дало мені вже кучу Fire Damage, який потім зробив Increase Effect Anger. Далі. Комбінація цього джувела з Unnatural. Наступне. Цей jewel дає вам бонуси не, як це, не алокейчених пасівок в радіусі його. Тобто, давайте я його вставлю. Оці нодики, які в радіусі є, маленькі тільки, великі ні. Він вам дає ті, що ви не клікнули. Тобто я ось взяв spell damage якийсь, який, як ви бачите, мені нодик нічого не дає. Але рахується, як будто я взяв оцей нодик, оцей, оцей, attack speed, attack speed, accuracy, move speed дав, оцей life, life. Оце все вважається, як будто я їх клікнув. І тоді ось цей вставляємо, і ось ці нодики вважаються, як будто я клікнув, і вони мені дають ще й fire damage. Крім цього. Це комбінація цих двох джувелів. Для різних білдів цей Unnatural можна ставити сюди, цей сюди можна ставити. Ну, це таке місце, де ці дуже хороша комбінація. Для мене я вирішив, що ось так найкраще. Це в цій ситуації тут attack speed, accuracy, move speed, приємно. І fire damage на кожному з цих нодиків за рахунок цього джувела. І третій jewel, який люди не використовують, але я вважаю, що він прикольний. Might of the Meek. Ще один радіус jewel, який каже, що ці нодики в цьому радіусі його і будуть працювати на п'ятдесят відсотків сильніше. Але будь-які notable и, які в цей радіус попали, будуть не працювати. Тобто, ось як ви бачите, я не клікнув великий life, то що він нічого не робить, він попав в цей радіус. Але я клікнув маленький life, того, що він дає мені замість п'яти лайфа, він дає мені сім life. Ну, сім з половиною мова, але вона в PoE округлюється вниз. І так кожен нодик тут дає нам life, life, life. Тут цей дає більше резистів, цей дає більше лайфу. І він працює на ось ці нодики, які Unnatural не клікнув. Тут теж ось ці Unnatural з Might of the Meek теж оверлапуються ось тут. І ми отримуємо за це move speed більше, accuracy більше, attack speed більше. І Might of the Meek збільшує оцих шість fire damage, які дає цей jewel, робить дев'ять fire damage. Як ви бачите, ці, оце, де оверлапаються оцих два круга, ці нодики дають мені по дев'ять fire damage, кожен, який я клікнув тут. А там, де не, там шість, там, де не оверлапаються. І відповідно оці нодики, де три оверлапаються, вони мені дають по дев'ять fire damage і на п'ятдесят відсотків сильніші, ну, просто базові те, що дають тут в цьому радіусі. Це ось така от комбінація цих нодиків. І це дало мені кучу fire damage. Я навіть не знаю скільки, але кучу. І ще один нюанс. Оце, що цей Might of the Meek збільшує, робить із шести Fire Damage дев'ять, не працює в path building, того я в path building конфігу дописав там Fire Damage, не лякайтесь, це я не, не абужу, скажімо так, так що да, це там просто не працює щось, ця комбінація джувелів цих двох нормально. І друге, що я там дописав, ring цей там взагалі не працює, то я цей ring теж дописав, що у мене там вийшло в моєму фінальному білді десь п'ятсот Fire Damage, це дало мені п'ятнадцять відсотків, десь сімдесят, якісь там сімдесят п'ять аура ефекту я туди прописав, Ангера. І тому це там не лякайтесь, це там нормально все прописано, пару речей, які треба. Що ще було далі? Ми цей ring, Anger, скелим далі. Є ще такий кейнодик, зветься Supreme Ego. Він робить, що чим більше аура резервує мани, тим більше вона має more аура ефекту. Тобто оце Fire Damage дає мені increase аура ефекту, а потім ще наверх multiplier на more аура ефекту. Скільки там? шістдесят мани в мене резервується. Тобто тридцять more аура ефекту Ангера це мені дає. І тоді я далі скелю Anger, ще ось такий jewel є. Я кажу, це просто scaling Ангера від цього рінга. У мене була ідея, і воно вийшло нормально. Може, не оптимально, але нормально, цікава ідея, мені сподобалось. Є такий jewel Sublime Vision. Він робить, що у вас може бути єдина аура тільки, та, яку ви, на яку ви берете Sublime, відповідно, Anger. Аура має більше ефекта, там двадцять-сорок roll, і ангеровський Sublime робить, що будь-який damage може скорчити. Що таке scorch? Це дебаф, який робить мінус резист на мобах. У мене був достатньо сильний хіт, коли я натягував цей snipe. На мобах було по мінус тридцять скорчу, це мінус тридцять резисту. Навіть на уберах було мінус тридцять, не завжди, але часто. Тобто там мінус двадцять, тридцять десь в тому районі на уберах було. Що прикольно. І це ще не кінець аурасkeling. Ще є нове Ascendancy, ауловське, це з Дельва. І тут теж нодик є, який робить, що коли ви маєте максимум Endurance Charge, ще п'ятдесят Anger аура ефекту. Тобто ще більше. Це де я брав весь мій flat. Я просто взяв Anger і заскелив його до прям до багато.
Я, звідки я брав Endurance Charge, це Grand Spectrum Jewel. Я вставив про Endurance Charge. Коли у вас три Grand Spectrum, Endurance робиться три мінімальних Endurance, я не знаю куди, ось тут. Ну і там інші Grand Spectrum на резисти якісь і на ще щось на кріт. На, це не крітовий білд, але кріт нам трошки надо було, щоб Elemental Overload прокать. Elemental Overload я брав від такого чудового амулету новий Foulborn Xoph's Blood. Я взяв Double Foulborn, один з модів дає Phys Damage Taken як Fire, захист від Phys Damage хоч трохи. І другий дає Ele Overload, але для цього треба кріт. Нам треба крітунуть, щоб отримати цей баф Ele Overload. Того я вставив Jewel, який робить трохи більше кріта, і того я зробив Mana Forged Arrow Setup, який там мені робить Combustion Debuff. Прокає Frenzy він і Rain of Arrow. І він має Power Charge Crit, щоб ще Power Charge генерились мені. І тоді в мене вийшло десь двадцять кріта у мого main уже Burning Arrow, і uptime Ele Overload до цього з амулета получився непоганий. Далі я вже тут про gear розкажу. Ну, почав, почав з gear а розказувати, то давайте вже дорозкажу. Цікавих речей з gear а ще є лук цей. Хто не в курсі, що робить цей лук? Сам по собі він демеджа майже не має. Ну, у мене там є corrupt на це, я потім скажу чого. Але він робить, що до двохсот п'ятдесяти increase. M T X мене перебиває, давайте я його виключу. Так от, лук робить, що до двохсот п'ятдесяти increase effect from Quiver. І таким чином на ньому немає демеджа, але весь damage flat, саме просто fire damage, ми отримуємо від ангера. І заскеленого дуже сильно ангера, ідея така. А Quiver нам робить damage over time multiplier, просто damage там, move speed, life. І це куча лайфу дало мені. Тобто casual Quiver з луком мені дає тисячу лайфа. Непогано. Такий quiver це дороговатий, він обійшов. Ну, я його сам скрафтив, але він стоїть десь Divine тридцять сорок, але чуть-чуть гірше його мать, ну і відповідно чуть менше отримувати. Буде пару дівайнів, і це буде нормальна комба вже з луком. Наступний кусочок gear а — це стандартний Ignite пояс, ну, для Ignite Attack білдів. Головний мод тут, що Ignite Deal Damage Faster на тридцять п'ять з каталістами на сорок. Це просто Ignite D P S для вас, багато. Скіпнути його можна, але складно. Девото моє вже, ну, не улюблене, але мені дуже сподобалось. Move Speed. Лук білди люблять Move Speed, то що приємно, Attack Speed, щоб швидше натягував снайп, то що цей, да, snipe skill, Attack Speed хочеться. Потім детальніше розкажу. З цікавого тут Beric Respite був. Beric Respite — це допомагає з кліром, це не сильно надо, можна без нього обійтись, але мені з ним було веселіше. Він дає ж Ignite prolif, тільки не такий prolif, як дає, скажімо, на гловисах, у мене Implicit Ignite Spread to Enemies within один три метри. Це різні проліфи. Оцей prolif на гловисах або на кластері теж є такий. Він вішається на моба, і моб просто дамажить всіх навколо цим ігнайтом, яким на ньому був. І коли моб умирає, в тій точці, де він помер, просто буде дамажитися. Воно не буде підпалювати сусідніх мобів. Просто в точці, там, де труп лежить, буде дамаг. Або де моб бігає, буде дамаг навколо нього. Але він не підпалить сусідів, це просто дамажить.
Берег цей робить, що саме коли моб з ignite ом умирає, він підпалює сусіда. І сусід може передати далі, і передати далі, і передати далі. Це два різних проліфа. І вони непогано стакаються. В принципі, мені сподобалось, я тестив без беріка, мені сподобалось, коли обидва більше, коли обидва проліфи мають. Тобто цей проліф просто покриває всю землю, там трупи горять і все, все, що підбігає до вас, умирає. А це клірить моби за екраном, десь там передає далі ignite і передає далі. То що цей не передається далі. То мені сподобалось обидва, але берег не обов'язковий далеко. Chest, багато-багато evasion а. Suppression, само собою, ботинки там, Evasion, Suppression, Avoid, ну і Gloves Evasion, там Suppression, Accuracy надо десь знайти, то що хіт. А так, build Accuracy надо. Такі рарки стандартні більш-менш, куча evasion, і в мене вийшло багато evasion. Таким чином, що тридцять без фласки, сорок з фласкою. Це навіть при тому, що в мене аура одна, тільки anger може бути, Grace не, не може бути, а Evasion все одно багато вийшло якось, там на дереві наклікано, і великі шмотки на Evasion, і гралося цілком нормально, приємно навіть, я б сказав би. Так, і щоб закінчити з деревом уже, я був з Сіонка, як я вже сказав, я вибрав клас Elementalist Сіонки. То що експожура, яка аплаїть мінус двадцять додаткових резисту, це як двадцять more damage, можна сказати. І шок, який завжди на десять відсотків хоча б працює, це дуже приємно, тільки треба десь чуть шанс to шока мати і чуть lightning damage. Я lightning damage ось на луку знайшов corrupt. Але ну десь чуть lightning damage мать, щоб шокать хоча б на два, і потім воно перетворюється з двох на десять цим нодиком. А потім воно починає скелитися від всяких increase effect шока. Наприклад, у мене був Unbound елемент, який давав мені демеджа, і ще increase effect шока. І я там anoint зробив на increase effect елементи, ну і damage теж тут. І вийшло, що там в мене все шокається десь відсотків на п'ятнадцять-двадцять, там я не пам'ятаю, вісімнадцять, по-моєму, у мене було. І де я знайшов шанс to шока, ось тут я знайшов шанс to шока двадцять. Це було непогано, але інколи бувало не шокало. Того в мене ще був план, я до цього руки не дійшли. Фласку наролить на шанс to шока теж. Шанс шока, там ігнайта такого є, щоб було стабільніше. А фласка у нас дуже часто активна через те, що ми Pathfinder. І у нас flask charge сустейняться, і я ще взяв Implicit на честі зробив, щоб flask charge теж сустейнились. І в мене, я б сказав би, на цих фласках десь половина аптайму була. Вони були активні, навіть коли я з босом бився, біль... ну, не більшість, але десь половину часу. Ці теж непогано були активні, що було приємно. Це тут flask charge і тут flask charge на честі, і я взяв три нодика ще, щоб було ще краще. Було приємно мати фласок багато. Якщо говорити про геми, то це, мабуть, треба було з цього починати, ну ладно. Burning Arrow у мене gem, бо в нього є multiplier на Ignite, я хотів Burning Arrow і бурнить, бурнить, да? Давайте я це вийму, бо щоб воно вас не лякало. Ідея просто Burning Arrow, що він ось пів, робить пів, і воно бернить і достатньо боляче. І якщо сюди вставить супорт, якийсь на damage, це буде десь, ну там умовних три-чотири мільйони демеджа, але можна зробити пів. Кому так зручніше грати, грайте. І з снайпом, чого це взагалі мене забайтило грати, я казав, розповім про абуз. Чогось, як ви могли замітити, я роблю пів, один projectile летить. Коли я натягую snipe, Летить три projectile. Я не знаю чого, ніде про це не написано, якийсь баг чи що, але три projectile летить. Це мене велика частина, що у мене забайтило пограти Burning Arrow, то що тут цей баг, і мені було цікаво, і я пішов грати. Ну, що робить snipe? Він перетворює, як уже могли замітити, ось стаки снайпа спавняться і пуляє. І за кожен стак, який ви натягнете, море демеджа робиться на скілі. І снайпом десь ікс два демеджа в порівнянні, якщо б замість снайпа був damage support. Але snipe треба стоять дві секунди натягувати приблизно, залежно від вашого attack speed а. По цій причині я шукав attack speed в багатьох місцях. Того я девоту, воно дає attack speed приємно, крім всіх інших речей. Ще attack speed, і ось цей кластер я брав, що маленькі пасівки дають три attack speed а, на тридцять п'ять ефекту вони дають чотири attack speed а. Тобто кожна з цих пасівок дає мені чотири attack speed а. Крім того, що воно там дає fire damage для рінга, life, резиста якогось, ще attack speed. Якщо не мати attack speed а, це буде дуже-дуже довго натягуватися, і ви не получиться на босах взагалі пів, пів зробити цей. Навіть з моїм оцим всім attack speed ом, який я шукав де міг, на деяких босфайтах я потім дивився, у мене було десь п'ять в середньому снайпа чаржів ченнелом, десь на п'ять я ченнелив в середньому на якомусь Uber Елдері, ну Uber Uber Елдері. Я навіть до семи не було часу дотягнути, і приходилось раніше відпускати, так що passive building D P S буде трошки обманювати вас. У мене по passive building щось там сім чи вісім мільйонів, насправді у мене десь три, чотири, п'ять, що теж нормально для Ігнайта, але ну, не, не те, там трошки обман був. Так от, а я вже показував, що Manaforged Arrow, коли ви тратите ману, прокають скіли, які залінковані до Manaforged Arrow, залінкував Frenzy, щоб генерити Frenzy, дають нам attack speed і все, що треба, і залінкував Rain of Arrow, просто щоб він крітував із супортом тут про Increase Crit Strike, який я вставив, і Power Charge on Crit я йому вставив теж, щоб просто крітував і генерив мені Power Charge, щоб потім був краще uptime Ele Overload. І сюди вставив ще Combustion, він накладає мінус десять Fire Resist debuff. Чому б і ні. Далі тут курса, Flame Surge. Хто не знає, що таке Flame Surge, він на мобі, коли нажимаєте Flame Surge на моба, прокає під ним Burning Ground робиться, в залежності від того, наскільки сильний на мобі був Ignite. І цей Burning Ground робить двадцять п'ять відсотків демеджу від вашого Ignite, який висить на мобі. Я його залінкував з Arcanist Brand, кидав на моба, він постійно його бив, це двадцять п'ять more демеджу. Просто вам для Ignite білдів. Але він з'їдає вашу ману, так що рекомендую першого левела й те, й те взяти, тоді буде менше мани тратиться. А damage не, не міняється Burning Ground від цього. Ставив Arctic Armor, того, що ми через Sublime Vision не можемо використовувати аури. Залишається небагато речей, які ми можемо натягнути, і це щоб ми могли його нажати. Arctic Armor одна з них. Поки ви стоїте на місці, less damage taken, а ми стоїмо на місці, поки ченнелим часто, так що less damage taken. Нормально. Такий от вийшов білд. Багато-багато слів, багато смішних механік, але в результаті вийшов, ну, просто окей білд. Я не буду казати, що всі срочно біжимо сюди грати ним.
Було цікаво зробити його, вийшов непогано, босів побив, карти побла- побластив. Мені сподобалось, але сподобалось його робити більше, ніж ним грати, так скажу. О, тут оці круги, а там ring засетапить, засендесі, туди-сюди, і все зійшлося. Але в результаті вийшло, ну, просто окей. А, да, я забув про руку сказати. Ця рука, саме цей скіл, давайте я вам покажу. Вийму Манафорджа, щоб він вас не відволікав. Call the Pure skill цієї руки. Він робить, коли ви чуть-чуть натягнете, я не знаю, коли він тригериться. When you attack написано, тобто треба десь секунду поченили чи пів секунди. Воно робить отаких три гейзера файровських. Коли ці огні хитають моба, вони накладують такий дебаф Cover Enemy in Ash. І він, цей дебаф дуже сильний. Він робить двадцять increase damage taken на fire на мобі. Просто рука робить двадцять fire damage taken, то що cooldown у цієї штуки десь секунда у цих огнів. Другий у мене був guard skill, ну цей не до guard skill, скажімо так, той, що коли у вас life втрачається, прокає guard skill на чотири тисячі лайфа, і це він танкує за вас damage. І на цих можна знайти Fire Damage, шанс to Ignite якийсь. Я знайшов тут шанс Ignite, тут Fire Damage просто на самому моди на шмотці. Такі прикольні руки. Обидві були дуже корисні. Ця для дефа, ця для демеджа. Такий от build. Кажу, мені було весело, але дивіться самі, чи хочете ви таким грати. Мені було весело його зробити. Мені здається, елементаліст буде краще, без оцих рінгів, ангерів, скелінга, просто елементаліст, який візьме лук і пів-пів буде робити, буде краще. Якщо ви хочете Burning Arrow і вам чогось. Там големи, там вся големи дадуть все, як завжди. Але ось така є версія, і може ви цей, цей скелінг хтось захоче до іншого приліпити скіла і з іншим рінгом. Там враз можна скелити так само з рінгом і джувелами, так само можна прайд скелити для фіз скілів. Дивіться самі. Залишу я вас з моїм Uber Uber Elder кілом, щоб побачили, як це виглядає. Було норм, а інколи було не норм. Ну, побачите. Дякую всім за увагу. Почуємося в наступному відео. Bye! Я занадто бистрий, я догнав шарик ззаді. Я прям спочатку не поняв, аж дергнувся. Я догнав шарик. Я занадто бистрий. Ой, ладно, буває. А так хорошо грав. І так нехорошо вмер. Це прям аж. Я реально спочатку не поняв. Черкнуло, да?
Нормально? Плацки. Нажимать. Я прямо дуже сильно думаю, що плацки спамить. Отримую damage, спамить плацки. Не жаліть. Окей, я цей чирк не вбив. Окей. Що цих два шарика в одну точку скласти. Кучніше їх. І вони. А, а я їх так поклав, що вони пропали. Nice. Абузим. Та хватить. Гребаний Елдер. Сирнув таки. Я по ньому три рази не попав, блін. Та як... Е, Шейпер, ти як там опинився? Хватить. Е, я вибіг. Ой, я втанкував це. Прикол. Я інколи занадто бистрий, і я не можу себе нормально контролювати, я вибігаю з арени цим Елдер. Ну, коли Елдер круг робить і в центрі треба стоять. Я з нього вибігаю. Fuck. Не побачив, куди блінканувся Шейпер. Поки говорю тут всяку фігню. Ну, цей раз, звісно, fight краще трошки пройшов, але все одно. Все одно не так, щоб прям добре. Ну, він ще не пройшов, ще ще можна накосячити, да?
Да. Треба мені projectile Елдера. О. О. Ну ладно, коротше. Я недостатньо хорошо граю. Ні, якби ще я раз десять побив його, то може і вмер, вбив би без вмер би, да? Без смертей. Вмер би без смертей, може. А? Знову він за своє, блін. Окей, розмансив. Ну, це були прям цікаві комбінації. Блін, Uber Elder такий прикольний fight, і Uber Uber теж. Прям кайфовий. Якщо ти можеш один хід переживати, один шарик. Нормально. Можна краще і набагато, але нормально. О, і reward за нормальний fight дали jewel, а то до цього були fight, я там робив ненормальний. Уф, правда, jewel дерьма, але да.